Добре, давайте я розуміюся в тому.
Ой. <laughs> Я не розбираюся в годинниках.
Навіть не уявляю. Десята десь, ну, буду знати тепер, дякую.
О, я знаю годинник. А, так, це в нас одинадцять.
Ні, це десять.
Та, десять. Одинадцять.
Десять. Десять. Та десять. Ось одинадцять. Тут
десять хвилин на одинадцяту.
Ви погоджуєтесь? Так.
О, боже мій. Я не знаю.
Вітання! Це «ПравдаТУТ Львів» і я, Марія Тацинець. Сьогодні ми перевіримо поширений тренд у Тіктоці і дізнаємось, чи знаються львів'яни на класичних циферблатах годинників. Поїхали! Чи підкажете, котра година?
Да, підкажу, це виходить.
п'ятнадцять по десятій? Ой, десять.
Майже п'ятнадцять, одинадцять по десятій.
Супер, дуже вам дякую. Чи можете підказати, котра година?
Котра година?
Так.
десять, десять.
Добре, дякую. Дуже легеньке питання. Скажіть, будь ласка, чи розумієтеся ви на класичних циферблатах? Чи можете підказати, котра година?
Добре, давайте я розуміюся в тому. Десята чотирнадцять, здається, або тринадцять.
Угу.
А, ні, ні, та. Ні, ні, ой, чекайте, то, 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 до секунди, десята. Та, отак, десь, десята одинадцять.
Супер. Ви молодець, дуже дякую. Гарного дня. Чи підкажете, котра година?
А, зараз. Та ні. Все. Ой, ні, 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 я, я ці часи не знаю.
Пробуйте, може вийде.
Знаєш? Ну дивись, я ці часи не знаю.
п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят.
три.
Щас.
Ні, до два.
То два чи три?
Два.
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 Дев'ять чи десять?
Без десяти два, виходить, чи як?
Ні, навпаки.
А, без десяти.
Порахуйте навпаки.
Без десяти три?
Думайте.
ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи підкажете, котра година?
Е... десять, дванадцять.
десять по десятій. десять п'ятдесят.
десять, дванадцять.
Ну, десять, одинадцять.
Так, там.
Супер, дякую, гарного дня.
Навіть не уявляю.
Знаєте, а може спробуєте?
М.
Зараз. Щось дванадцята, то десята десь. Пів десятої десь. І пів одинадцятої.
Ні.
Ні.
Ще якийсь варіант.
Не знаю.
Знаєте?
Ні.
Десята десять.
Десята десь. Ну, буду знати тепер, дякую.
Чи підкажете, котра година?
Е, так, зараз підкажу. Все дев'ята. Е, це десь е, десята година, е, одинадцять хвилин.
Супер, дякую, гарного дня. Чи підкажете, котра година?
А, так, значить, десять по десятій.
Супер, дякую, гарного дня. Підкажете, котра година?
Це
Одинадцять.
Ні, це десять.
Це десять.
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 десять. Та десять, ось одинадцять. Тут дванадцять, тут одинадцять.
По одинадцятій маю на увазі.
Це по десятій.
одинадцять по...
А, оди...
Один, бачиш, там стрілочка одинадцять.
Це десять зараз.
одинадцять там.
Один, два, це чотири хвилини.
чотири, це, да. Ні, стоп, це не чотири,
Ні, це одинадцять.
Що?
Дивись, дивись, п'ять, десять, одинадцять.
а, точно, А,
майже одинадцять.
дванадцять, потім десять. Зараз два.
Все, одинадцять по десятій.
Да. одинадцять по десятій. Боже, дійшло поки.
Котра година?
Е, перепрошую, не почула.
Котра година, чи підкажете?
Е, так, десята.
десять по...
Е,
десять по... десять по... десять, десять по десять.
Е, та, я згодна, так.
Супер, дякую, гарного дня. Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Чи підкажете, котра година?
десять хвилин на одинадцяту.
Ви погоджуєтесь? Так. Супер, дякую, гарного дня. Котра година?
О, я знаю годинник.
О,
А, так, це в нас...
Без двадцяти десять. Ой, да. десять двадцять.
Ще варіанти?
десять двадцять два.
Не, не на двадцять, трішки менше.
А, десять сімнадцять десь так, десять шістнадцять, якщо воно тут трошки більше.
Ну, це п'ять, це десять.
Ну, десять одинадцять. Да, да.
Дякую, гарного дня. Чи підкажете, котра година?
десять по десятій.
Супер, дякую, гарного дня.
десять одинадцять.
Супер, дуже дякую, гарного дня.
Ой, <laughs> я не розбираюся в годинниках.
Так.
Зараз.
Згадаєте.
Чесно, ні.
ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи підкажете, котра година?
одинадцять хвилин по десятій.
Супер, дякую, гарного дня. Кажете, котра година?
Е, це є... Зараз, зараз. дванадцять.
десять по десятій.
За... А, та, десять по десятій.
Супер, дякую.
десять по десятій.
Супер, дякую, гарного дня. ПравдаТУТ Львів. Чи підкажете, котра година?
десять на... А я не бачу просто. Чи десять на одинадцяту, я не впевнена.
Дякую. Підкажете, котра година?
Чекайте, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять.
Добре, ваші варіанти.
одинадцять по
десять по десятій.
Так само десять по десятій.
Супер, дякую, гарного дня. Чи підкажете, котра година?
Підкажу. десята година, одинадцять хвилин.
Супер, дякую, гарного дня. Котра година?
десять по десятій.
Супер, дякую. Чи підкажете, котра година?
О, боже мій. Я не знаю. Добре, зараз. А, десята, п'ятнадцять, ні, десята, десята десять.
Супер, дякую. Гарного дня.
Три година. десять минут одинадцять.
Добрий день. А від, чи підкажете, котра година?
дванадцять хвилин на... Так, це в нас дев'ята, десята, одинадцята.
Супер, дякую, гарного дня. Підкажете, котра година?
Ой, господи боже.
Е...
А. дванадцять. Боже, мене мама
десять, десять по десятій.
Ваш варіант?
Ну так, так.
Наче так.
Може, може десята...
Десята?
Десята, десята одинадцять. Так, десь так.
А, ну десята одинадцять, хіба що так.
Дякую, гарного дня. ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи розумієтесь на класичних годинниках, циферблатах?
Розумію.
Ще раз?
Чи розумієтесь на циферблатах?
Так.
Так.
Так. Е, чи підкажете, котра година?
Скільки це? одинадцять, одинадцять.
Ні, без...
десять,
десять, десять, десять.
десять, десять.
десять, десять годин, десять хвилин.
Ну, десять,
Супер, правильно, гарного дня.
No.